Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюся. Сьогодні поспілкуємось стосовно військово-лікарської комісії, так званої ВЛК. Я вас здивую, але сьогодні в Україні не пройти ВЛК дуже-дуже складно. Зазвичай проходять її всі. Виключення – це відсутність якоїсь кінцівки, ока, тоді вас можуть направити на додаткове обстеження. Інше питання, чи це профнепридатність, не брак досвіду, що представники військово-лікарської комісії не здатні діагностувати навіть хронічні хвороби. І лише коли боєць потрапляє в військо, там уже його діагностують і списують. Можливо, під час огляду деякі лікарі чихають, бо під час чихання закриваються очі, так біологічно створено. А можливо, брак досвіду. Всі кажуть, що ТЦКшників мають міняти бійці з досвідом, бійці з передової. Але чомусь мало хто каже, що представників військової лікарської комісії також треба замінити на бойових медиків, медиків з бойовим досвідом, які знають, з якими проблемами можна зіштовхнутися, відправивши туди людину з тією чи іншою хронічною хворобою. Люди, які здатні діагностувати, мають досвід, мають зір, не заплющують очі, буде значно легше, тому що ТЦК – це верхівка айсберга. А сама основа айсберга – це військово-лікарська комісія, яка пропускає непридатних, визнає придатними до служби людей з хронічними хворобами, які в війську служать лише баластом. І саме в війську доводиться списувати цих людей і знімати з обліку. А це реальна проблема, з якою треба боротися.